Третій рік в місті працює система соціального партнерства. Її динаміка позитивна. У четвер ще два підприємства та два підприємці свої партнерські стосунки з міською радою з площини де факто перевели в площину де юро. На початку урочистої церемонії підписання чергових договорів соціального партнерства міський голова вручив подяки Харківської обласної державної адміністрації та Лозівської міської ради за сумлінну працю та вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток Лозової соціальним партнерам Олексію Криворучку, Людмилі Колісник, Степану Степанову. Естафета вагомої реальної підтримки місту продовжується. Свідомо приєдналися до лав соціальних партнерів міської ради та підписали двосторонні договори директор товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Лозівський ринок» Олексій Камінєв, директор приватного підприємства «Бумеранг-3» Віктор Максименко, приватні підприємці Світлана Кальченко та Тетяна Корольова.
Мы будем всячески оказывать помощь, которая в наших силах. Ждем, какие будут предложения, может, то, что в наших силах, все будем помогать. Ну, в свою очередь, ждем и от городских властей понимания нашей стороны, наших проблем.
Я как депутат городского совета вообще, наверное, ничего не должна ждать. Я должна проявляться активно, интересоваться и быть вообще в курсе всех событий. Я помогаю уже давно, уже четвертый, второй созыв как депутат я помогаю школам, садикам, духовенству. И, ну, много можно перечислять. И я думаю, что все, кто обращаются, а очень много просьб, поверьте мне, разного характера, я на них реагирую и буду реагировать и дальше.
Соціальні партнери самі розуміють, що, де і як треба робити у нашому місті, відмітив Сергій Степанов. Як свідчить досвід, саме внутрішні інвестиції є чи не єдиним послідовним та стабільним шляхом до розвитку міста.
Такую работу мы будем точно продолжать. Она, естественно, отсюда. Как говорится, отсюда не уберешь. И традиционно, почему мы это делаем, мы сегодня говорим о реорганизации социального направления. Мы сегодня говорим о спорте, мы сегодня говорим о молодежи, мы сегодня говорим о парках, о детских площадках, о бассейнах. То есть это, естественно, кто, к огромному сожалению, не получает финансовой поддержки нужной и должной от государства. Поэтому вот наши отношения, которые мы сегодня, ну, скажем так, складываем с социальными партнерами, это подчеркивает то, что город благодаря этим отношениям будет развиваться, город будет расти.